У далекій країні, де сонце ховається за хмарами сліз, де сміх – злочин, а радість – заборона, править жорстокий цар Плаксій. Його наказ – плакати всім, завжди і всюди. Але є той, хто не скоряється. Дядько Лоскотон, мандрівник із торбинкою сміху, що несе радість дітям. Його зброя – доброта, гумор і лоскотливі вуса. Його поява стала справжнім викликом для царя, адже сміх – це сила, яку не здолати страхом. Плаксій наказує схопити і ув'язнити Лоскотона. Та народ не залишився байдужим. Люди згуртувались, щоб визволити того, хто подарував їм радість. Казка Василя Симоненка – це не просто історія про боротьбу добра і зла. Це поетичний заклик до радості, свободи і дитячого щастя. Вона вчить, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Чи зможе Лоскотон перемогти царя Плаксія? Чи повернеться сміх у країну сльозолий? Відкрийте сторінки казки і дізнайтесь про це. Відкрийте і дозвольте серцю усміхнутись.